Щодня із заявами про шахрайство в поліцію звертаються 10-12 жителів Тернопільщини. Люди втрачають десятки і навіть сотні тисяч гривень, довіряючи дзвінкам псевдопрацівників банків, відкриваючи підозрілі повідомлення у месенджерах, купуючи дешеві речі в інтернеті. Як вберегтися від подібних шахрайських схем, розповів старший інспектор Департаменту кіберполіції Нацполіції Тернопільщини Роман Свірський. Найбільш поширені інтернет-шахрайства – дешеві товари та повна передоплата.
Люди заходять собі в Інстаграм, якісь сторінки, можливо, навіть рекламу побачили, переходять, зв'язуються з продавцем, ну, наприклад, банально хочу купити телефон. І пересилають грошові кошти, товару не отримують. Це таке саме-саме популярніше.
Неіснуючі виплати від держави.
Намагаються якісь кошти від держави отримати, не перевіривши, чи справді їм виплати ці мають бути нараховані. Ну, знаходять в тому самому телеграмі оголошення, переходять за посиланням, вводять банківські дані свої і втрачають грошові кошти.
Телефонні дзвінки від працівників банків.
До вас телефонує невідома особа, каже, що ось з вашого карткового рахунку там гроші, наприклад, зараз хочуть списати на ресурсі «Розетка». Назвіть мені з смс-ки код, я вам допоможу зберегти грошові кошти. Ну, люди називають коди, втрачають знову ж таки грошові кошти. Якщо у вас проблеми з банком, банк не телефонує. Банк максимум може сказати якісь там рекламні послуги, наприклад.
Ваш родич потрапив у біду, перерахуйте кошти.
Люди розміщують оголошення, про щоб в них пропав там син, чи батько, чи брат. І до них починають телефонувати люди і говорять, що ось ваш там брат, син в нас, якщо ви не перерахуєте грошові кошти, ми його там під деревом тут закопаємо. Ну, тобто це так само шахрайство. Насправді вони вашого брата там чи вашого родича взагалі не знають, просто побачили ваше оголошення в мережі інтернет.
Злам сторінок та прохання про грошову допомогу.
Будь ласка, позич там гроші, бо в мене там мама в лікарні, або мені треба погасити кредитку. До такого також треба ставитися досить критично. І якщо людина вас просить про якусь допомогу, не перераховуйте їй гроші наперед, а зателефонуйте.
Як вберегтися від інтернет-шахраїв?
Потрібно завжди перевіряти те, що ви бачите і читаєте. Тобто, якщо ви бачите, що від друга допомога якась необхідна, ви дзвоните до нього. Якщо ви бачите якісь виплати від держави в мережі інтернет, ви перевіряєте це на офіційному сайті. Або від інших людей, які вже могли оформити цю виплату, чи справді зараз платить держава, чи ні. Якщо телефонують працівники банку, працівники Київстару, будь-якої іншої установи і просять вас смс-код, ви автоматично завершуєте таку розмову, оскільки це шахраї, працівникам не потрібно. І якщо ви бачите в інтернеті магазин якийсь, Ви можете його перевірити для початку, перед тим, як перераховувати грошові кошти. Перевіряти магазин, там, наприклад, дуже просто, достатньо скопіювати його назву просто банально в Гуглі, номер карткового рахунку, який вам надають, ви можете перевірити так само, як в Гуглі, так і в спеціальному чат-боті Stop Russian Mriya від кіберполіції, де ви можете вставити номер карткового рахунку, побачити, чи вже були написані заяви на даний картковий рахунок, чи є якісь скарги, чи немає.
Допоможе бот «Стоп Раша Мрія».
Якщо десь в мережі інтернет є якийсь YouTube канал, Instagram-сторінка, TikTok канал, люди шукають такі сторінки і додають її до загального списку, а всі решта волонтери їх блокують. Крім того, до того боту додали функціонал, щоб по боротьбі з шахрайством. Тобто там також містяться новини про шахраїв. Можна там, наприклад, подивитися сторінки, на які вже є, там, наприклад, заяви, зайти на той самий інстаграм-магазин, подивитися, як він вживу виглядає, поки він ще не заблокований, тобто взяти для себе якісь нюанси.
Дотримуйтесь цих правил, аби не стати жертвою шахраїв. І не забувайте, навіть про невдалі спроби інтернет-злочину потрібно обов'язково повідомляти поліцію. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.